На 75% до опалювального сезону готові газовики Вінниччини. В одній із вінницьких книгозбірень облаштовують пункт обігріву. Триколісний велосипед для 90-річного волонтера передала колишня мешканка Гонорівки, яка зараз проживає в Іспанії. На 75% готові до нового опалювального сезону газовики Вінниччини. Про це на прес-конференції розповів технічний директор Вінниця-Газу Ігор Дорошенко. За 9 місяців провели ремонтні роботи, зокрема, понад 4 кілометри металевих газопроводів замінили на поліетиленові труби у Томашпільській та Немирівській громадах. Також по області реконструювали 5 газорозподільних пунктів та побудували 2 нових.
У нас на цей рік було заплановано 88 мільйонів витратити на підготовку системи ГРМ до початку опалювального сезону. Станом за 9 місяців на 75% ми її вже виконали.
За словами Дорошенка, готові газовики і до роботи в екстремальних умовах. Кілька бригад ліквідовували наслідки бомбардувань на Київщині та Харківщині. Тепер навчають цьому колег. На закупівлю 213 генераторів комунальне підприємство «Вінниця міськтеплоенерго», яке забезпечує теплом близько 80% споживачів міста, з бюджету Вінницької громади виділили понад 25 мільйонів гривень. Альтернативні джерела живлення придбають для безперебійного функціонування критичної інфраструктури. Про це у п'ятницю під час сесії міськради сказав міський голова Сергій Моргунов. Також кошти з міського бюджету спрямують на підтримку обласних комунальних підприємств. 3 мільйони гривень передбачено на Вінниця облтеплоенерго і 5 мільйонів на Вінниця облводоканал.
Маємо надію, що обласний бюджет підтримує саме цю позицію, виділить аналогічно відповідний ресурс для того, щоб ці підприємства могли придбати альтернативні джерела живлення. Від нашої злагодженості залежить те, як ми достойно пройдемо цей опалювальний період.
Нагадаємо, 11 вересня ворог обстріляв ТЕЦ у Харкові, що призвело до тимчасового зникнення енергопостачання одразу в кількох регіонах.
Працівник Центральної бібліотеки для дітей та юнацтва Юрій Нікітін тестує бензиновий генератор, який взяли у тимчасове користування для пункту обігріву. У книгозбірні такий, каже, почали облаштовувати 2 тижні тому. Розрахований генератор на 12 годин.
Открыть бензобак, открыть этот самый подсос и все, и дернуть, и завести его, да и все.
Під пункти обігріву у бібліотеці виділили кімнату, яку використовували для перегляду фільмів. Заступник директора з господарчої частини перевіряє потужність генератора. Одночасно вмикає чайник, два обігрівачі, мікрохвильовку та зарядний пристрій для телефону.
По технічним характеристикам сам цей генератор, він буде забезпечувати ту кількість потужності, яка потрібна буде для пунктів обігріву. Генератор обладнаний двома мережами. Там є дві розетки, які одна йде на 16 ампер, інша на 24. 16 ампер буде задіян подовжувач для того, щоб можна заряджати більш чутливі прилади, це, наприклад, мобільні телефони, якісь пауербанки чи ліхтарі. На 24 ампери буде вже задіяно більш такі потужні, як ці обігрівачі, чи чайники, чи мікрохвильові пічі.
За словами заступниці директора міської централізованої бібліотечної системи Ірини Єліної, цей пункт обігріву може вмістити до 30 осіб. Після його облаштування візьмуться ще за 10 таких. Скористатися ними зможуть не лише відвідувачі бібліотеки, а й вінничани, які проживають поруч.
У нас наявні пледи для додаткового зігріву. І, звичайно ж, так як ми в бібліотеці, то підібрана література на різні смаки та різний вік. Всі наші пункти, їх буде саме 10 у бібліотеках. Це бібліотеки філії номер 1, 2, 5, 6, 12, 1, 13, 17 та Центральна міська бібліотека, ще крім цієї. Всі наші бібліотеки знаходяться в багатоповерхівках, тому ми активно співпрацюємо з головами ОСББ та старшими по будинку, аби всі мешканці будинку, звичайно, передусім це діти та люди поважного віку, у разі настання критичної ситуації мали змогу прийти до пункту обігріву.
Зараз, за словами Ірини Єліної, готують документи для проведення тендера на закупівлю для таких пунктів обігріву генераторів та обігрівачів.
На суму 700 тисяч електрогенератори та 60 тисяч електрообігрівачі на кошти Вінницької міської ради.
Окрім бібліотек, пункти обігріву у Вінницькій громаді мають облаштувати у підліткових клубах за місцем проживання та 14 ліцеях міста. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Паніка, крики про допомогу, багато травмованих. З усім цим людина стикається під час надзвичайної ситуації. На стрес-тесті імітуємо ракетний обстріл Вінниці, який стався 14 липня.
Допомагайте! Допомагайте!
Усіх, хто був в приміщенні, розкидало вибуховою хвилею. Володимира Снігера відкинуло під стіл. Чоловік імітує критичну кровотечу ноги. Надати собі допомогу має сам. На все про все 30 секунд. Якщо розгубиться, через хвилину знепритомніє, за дві стече кров'ю і помре.
Зазвичай людина має щось робити, я думаю, поки не втратить свідомість. Можливо, перші 30 секунд я буду при свідомості, потім побачу.
Все як у житті. Хтось наводить паніку, хтось кличе на поміч.
Зови второго, нельзя, кричи на помощь.
Хтось уцілів і намагається надати допомогу пораненим.
Катаємо валік.
Закручиваем, накрываем марлей и смачиваем, по идее. Все, что мы не сможем подобрать, почистит доктор. Все.
У цього чоловіка буцімто осколкове поранення живота. Через переляк він кличе до себе усіх, хто вцілів. Вестися на це не варто. З такими травмами він виживе, тоді як відлік на секунди йде в інших травмованих серйозними пораненнями. Що таке сортування поранених і як його робити, навчає бойовий медик Роман Бенцак. Захисників на фронті, розповідає, рятує з 2014-го. Він парамедик, військовий хірург, учасник бойових дій і ветеран АТО, а ще інструктор з домедичної допомоги і тактичної медицини. Нині навчає того, що сам вміє, не лише цивільних, а й військових, яких через травми до війська уже не беруть. Для цього заснував проєкт «Досвід ветеранів».
Суть нашого проекту заключається, щоб чим побільше взяти ветеранів, тобто це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, навчити їх інструкторському ремеслу та забезпечувати їх робочими місцями в майбутньому, щоб вони могли собі заробляти на життя і щоб вони могли свій досвід викладати вже як інструктори з домедичної допомоги та тактичної медицини.
Наразі успішно закінчив навчання вінничанин Євген Майструк. Йому 25, він юрист за фахом. 2017-го служив у батальйоні розвідки. 2020-го у Пісках на Донеччині отримав важке поранення обличчя осколками двох протитанкових ракет. Після реабілітації, каже, він непридатний для служби. Нині разом із Романом Бенцаком передають свій досвід усім, хто хоче навчитися рятувати життя собі і тим, хто поруч у разі надзвичайної ситуації.
Людям просто більш цікавіше буде слухати тих людей, які вже мають сам бойовий досвід. Далі буду також проходити інші курси для того, щоб більше і більше розвиватися в цій сфері.
Огляд поранених, зупинка критичних кровотеч, накладання турнікету і перев'язок, допомога при травмі грудної клітки і як допомогти людині при втраті свідомості – усе це в плані тренінгу.
Завмерли. Максимально високо. Різко дергаємо. Провертаємо турнікет і максимально сильно, основне в турнікеті – це максимально сильно зараз затягнути. І ліпучкою зафіксували.
У групі 12 людей різного віку і професій.
В країні війна, і я думаю, що кожен повинен вміти робити ці елементарні речі, хоча б для того, щоб врятувати себе і своїх рідних.
Світлана Семенчук, сімейна лікарка, прийшла підвищити кваліфікацію.
У нас не було воєнної кафедри, то це дуже нам потрібно кожній людині знати невідкладну допомогу в теперішній ситуації. Надіюсь, що вона ніколи не прийдеться нам її застосовувати.
Наймолодший учасник тренінгу – 15-річний Єгор Калюжний. Він переселенець із Харкова. На навчання прийшов, бо хоче стати медиком і допомагати людям.
Шукав курси домедичної допомоги, бо хочу стати медиком. Знайшов і вже неодноразово тут побував. Навчилися накладання турнікетів, серцево-легенева реанімація, критичні кровотечі і все, що з цим пов'язано.
Коли сталася надзвичайна ситуація, будь це ракетний обстріл чи вибух газу в будинку, важливий холодний розум, каже бойовий медик Роман Бенцак. Тренінги у Вінниці для цивільних і військових, які отримали поранення, проводять регулярно. На навчання потрібно попередньо зареєструватися. По закінченню учасники отримують сертифікати. Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Ось у такому стані зараз зупинка на вулиці воїнів-інтернаціоналістів, яку вчора в'їхав водій БМВ. За чиї кошти її відремонтували та на яку суму збитків водій завдав транспортній компанії, Суспільне намагалося дізнатись у директора трамвайно-тролейбусного управління Олександра Нечаєва. На дзвінки той не відповідає. У компанії, сказали він на нараді, головний інженер на виїзді, більше ніхто не коментує. Нагадаємо, аварія сталася близько четвертої вечора 2 жовтня. Як розповів Суспільному речник патрульних Віктор Павловський, попередньо встановлено, водій БМВ не впорався з керуванням і в'їхав у зупинку. На той час там нікого не було. Відтак пошкоджень зазнали автівка та власне зупинка. В результаті удару скло розлетілось по тротуару та дорозі. Металеві конструкції зігнулись. На водія патрульні склали протокол за статтею 124 «Вчинення ДТП без потерпілих».
Водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням та допустив зіткнення з зупинкою громадського транспорту. Прибувши на місце події, патрульні виявили водія, склали на нього відповідні матеріали за статтею 124 Адмінкодексу. Протокол буде передано до суду, де будуть встановлені збитки та притягнуто до відповідальності водія, який вчинив цю дорожньо-транспортну пригоду.
Триколісний велосипед для 90-річного волонтера Сергія Вознюка передала Юлія Колісник з Іспанії. Про це Суспільному розповів журналіст Василь Кіска. Дізнавшись про дідуся з Ямполя, який допомагає українським оборонцям, жінка захотіла йому віддячити. Триколісний велосипед із багажником придбала в Іспанії за 400 євро і передала волонтерам, які їхали в Україну.
Ну що, ну я цього не чекав. Ви не представляєте, що може бути отут. Більше я нічого не можу сказати. Спасибо велике. Я ніколи не думав.
Поки волонтер вчиться їздити на триколісному велосипеді. З ним, каже, зможе ще більше встигати і допомагати нашим оборонцям. Про Сергія Ілліча Суспільне розповідало кілька місяців тому. З 2014 року він допомагає українським оборонцям, готує для них консервацію та плете маскувальні сітки. Наразі виготовив їх майже 150. Вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 готуються до чемпіонату Європи з сумо серед юніорів та кадетів. Триватиме він з 6 по 9 жовтня в місті Раквере, Естонія. Вінниччину на цих змаганнях представлятиме 8 сумоїстів. Серед них і 17-річний Дмитро Зелецький. Суспільному розповів, чого очікує від цього турніру.
Від цих змагань я очікую тільки золото, сильних суперників і захищати Україну на цих змаганнях, відстоювати честь.
На змагання збірна України вирушає вже завтра до Естонії. На чемпіонат Європи поїде і бронзова призерка Кубку Європи з сумо 18-річна Ірина Гребенчук. Для неї це будуть останні змагання серед юніорів, каже тренер Важа Даяурі.
Гребенчук Ирина, она последний год борется, до 18, последний год. Я думаю, что она медаль должна принести. Богачук Вадим, 70 килограмм борется, тоже должен быть золотой медаль. Зеленский 80 килограмм, тоже должен быть призовым. Ружанска. Привезем медали обязательно.
Вихованець Важі Даяурі став чемпіоном Кубку Європи з сумо серед дорослих, який 28 вересня завершився у місті Сельце, Польща. Спортсмен виступав у вазі до 115 кілограмів. На цих змаганнях Важа виборов ще й срібло, але вже в абсолютній ваговій категорії.
У мене було три сутички, всі вони були з представниками Польщі. І також я виступав в абсолютній ваговій категорії, виборов друге місце, і там я боровся з двома представниками Грузії. В фіналі поступився нашому співвітчизнику з України.
Проходив турнір у місті Сельце, Польща, з 23 по 28 вересня. Всього ж за кубок боролися майже сотня спортсменів з п'яти країн світу – Польщі, Таджикистану, Угорщини, Грузії та України.
Наша область представляла двух спортсменов, Даяури Важа и Гребенчук Ирина.
Я програла полячки, розволновалась, мабуть, так, що програла, і українки програла.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 563 прізвища.